Шановні вчителі, ви даруєте дітям частину душі. Допомогти ви їм завжди готові. Для вас теплота цих радісних рядків і щирість кожного слова.
В осінній теплий день бажаю радості й натхнення за вашу працю нелегку, за вчительську любов святу. Зі святом вас!
Вам бажаєм сил, здоров'я, учнівської пошани і любові. Хай Бог дає портфелі грошей, хай учні будуть всі хороші. Нехай е, допомагає вдача всьому, нехай добробут панує у вашому домі.
У цей осінній день святковий вас щиро хочем привітати. А щоби настрій був чудовий, тепла і сонця побажати. Здоров'я, щастя, довголіття, хай вистачає на століття, щоб ваші учні були чемні, а дні у школі всі приємні. Прийміть подяку від батьків для вас, найкращих вчителів.
Учителю наш, на життєвій дорозі хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на порозі, хай всі починання у добрий лиш час. В День вчителя ми вам вклоняємось низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви і серце даруєте нам.
О вчителі, прекрасно ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу: спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку і святу. Зі святом ви, вчителі ліцею номер п'ять. Ви найкращі у цілому світі.
О вчителі, невже ви не втомились у юній душі сіяти зерно? Для чого ви на світі з'явились? Щоб учням буйно проросло воно. О вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії сподівання. Вчитель наш найкращий у світі, допоможе у хвилину важку. І нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть.